Вітаю вас, друзі, на нашому каналі Сад СвітлаСвітлана. Мене звуть Світлана, ми з України, з міста Харків. Впевнена, що ви вже дивилися декілька відео, де ми розповідали і показували, що ми почали перебудовувати наш будинок. Старенький будинок, який ми нещодавно, 7 місяців тому, придбали разом з ділянкою і почали вже перебудову. Дякую всім, хто пише гарні коментарі. Дякую всім, хто пише різні коментарі. Але, друзі, що хочу додати до тих коментарів, які ви пишете. Коли ви пишете коментарі ось такі, на що ви сподіваєтеся? Ми дорослі люди, ми все розуміємо, що ми робимо, для чого ми робимо. І ще, друзі, це ж ваш коментар ось такий, ось такий, ось такий. Це ж не про наш будинок, це не про нас. Це про вас, це про те, що у вас всередині. Ви все це показуєте, що у вас там всередині, як ви дуже так негативно настроєні. Друзі, будьте позитивними, мрійте, вірте в краще. Навіть, знаєте, ви ж не знаєте, ви зовсім ніколи не знаєте, що може бути завтра або післязавтра. Отже, друзі, бажаю всім натхнення, бажаю всім, щоб вам трошки вас розважали такі відео, де ми все показуємо, щоб ви дивувалися, мотивувалися нашими діями і розуміли, що життя не зупиняється. Треба рухатися вперед, треба мати дуже багато мрій. У нас дуже багато мрій, тож ми мріємо і сподіваємось, що багато з них і здійсниться. Робимо все за нашими можливостями, тому розраховуємо на себе і сподіваємося, що ваші коментарі все ж нас будуть підтримувати завжди. Бажаємо вам всім здоров'я, натхнення. Зустрінемося в наступних відео, де будемо все продовжувати, показувати і розказувати. А для того, щоб нас підтримати, друзі, заходьте до нашого розсадника і замовляйте рослинки до своїх садочків. Роблю все, щоб вони були якісні, щоб вони гарно приживалися в ваших садочках і довгі роки радували вас на ваших подвір'ях. До зустрічі в наступних відео.